Привіт! З вами Йогуртіні. І пам'ятаєте мобілку там, де я розбив екран той, вона зламалась. І ось вона. Сьогодні ми її будемо ламати, бо я думаю, що можна буде ось тут оце на запчастини продати тут. Ось оце там камеру, все. Ну, вже, здається, випало. Ну, все оце. Але мені сказали, що, що вже не, не можна буде продати. Бо воно настільки погане. Не знаю. Ну, я думав, що можна продати його. І сьогодні я буду це розбивати. Бо я вчора вже трохи його попробував побити без відео. Воно трохи погнулося. Але я вам скажу, цей Samsung старенький, це не реклама, щоб ви знали. І він може отакі великі плитки піднімати. Ось, отак робимо. Ось, бачите, трохи піднімає, бо я не можу сильніше підняти. І він взагалі ровний. Рівний. Ось зараз я вчора його якось кидав, зараз кину, щоб нічого не зламати. Бо вчора було ворота попав. Ось. Ось, бачите, ну так там вилетіло воно. Але корпус цілий. Зараз я все ставлю тут назад. Я навіть не знаю, в принципі, можливо, і вийде продати, бо ось тут камера жива, хоча ні, я її вчора бив теж. Ну, я вже все склав, воно, здається, тепер буде покріпче. Тепер я хочу знайти щось краще. Це я ж вчора бив скло друге, те, що показує відео на мобілці. Зараз попробуємо бити його, потовкти отак. Ну тут трошечки прям пом'ялося, я думаю. Ну прям ну трошечки. Не знаю, може і не трошечки. Бо я до цього не трощив телефони. Зараз отут кину. Так, ну. Він розпався знову, зараз я його зберу. Знову ж таки, цей корпус не погнувся, але все одно. Так, ну я думаю, що цю мобілку не вийде продати. Тут уже ось воно пом'яте сильне, я так побачив. Так, ну ось я її зібрав уже до кінця. О, до речі, я вчора пробував її погнути. Не знаю, якось зараз. Не, ладно, не буду гнути. Ще, до речі, я тут вчора трохи поламав ось камеру.
Акумулятор вийняв. Його дуже небезпечний він. Самий небезпечний в мобілці. І його не бийте. І не кидайте. Тут воно щось вже трохи побите. Треба буде його кудись діть, де збираються акумулятори. Зараз поки що попробуємо кинути зі ступеньок мобілку. Ну, вона, в принципі, півижила. Після того, коли я її кирпичом бив. Ну да, тут нічого не зробилося. Далі ще щось попробую. Я не знаю, чим її можна розбити. Ось я зараз навіть вам покажу. Ось я так, наприклад, встаю на мобілку. І отак з другої сторони встаю теж. І вона не ламається. Ось, ой. А ні, якщо вдарить, то ламається. Ну, тепер її точно не можна буде продати нічого тут. Хіба що цю камеру. Зараз вигнемо назад може. Вийде, не вийде. Не вийде. Ну все, з вами був Йогуртіні і всім пока-пока.